Помилуй нас, Господи, очисти ріки наша, владико, прости, беззаконня наша, святий посвяти сила, немощі наша. імені Твоєго ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу і Сину і святому Духу, і нині, і присну, і віки вікова. Мій. Bože naši, že на na nebesí, da Sveti Siemia Tvoje, Твоє, да буде воля Твоя. Яко на небесі на землі, Хріб наш насушний, слушний даш нам десь, І остави нам дома наша. Якоже й ми оставляємо Довжником нашим і не веде нас своє изкушене, но і збави нас от лукава. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Володцує сен і святому духу. Придіти, поклонівся, цареві нашому Богу. Придіти поклонівся, Христу цареві нашому Богу. Придіти, поклонівся і припанім самого Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Господи, душе моя, Господи, Господи, Боже моєму звеличився Іси. Бої сповідані, пото облексеє єси, одіяйся світом, як коризою, просирає небо, яко кожу покриває водами, привез прийняє своя, полагай облаки на восхождений, я своє ходять на крилу вітриню. Порянила своє духи і слуги своє, пламень огненний, основає землю, на тверди я, не преклониться во вік віка, без неї кори за не я. на орах стануть води, от запрещене Твоє, побігнуто власне, грома Твоєго убояться, восходять бо гори, не сходять поля во місто. Є же основал, єси їм преділ положили, сьогодні прийдуть, не ж обратяться покрити землю. Посилає істочники, вода, бріг посиді, ор прийдут води, напаяється звірі сильне, жду, то нариво жажду свою, на тих птиці небесні привітають од середи кам'яне, далять глас, напаяє гори от привиспрених своїх, от плодів твоїх насититься земля, прозябає траву скотом і злак на службу чоловіком, і звистикні под землі, і виновисти серце чоловіка. Умастити лице є хліб, серце чоловіка укріпить, наситяться древа поне, карили, вас, є жиє си, насадив, там оптиці возніздяться, і роді вожили, ще придудительствує тимі, гори високе лень, кам'яні прибіжище яцем, сотворили сину ново ну, времена, сонце позна запад свой. Положилися й мої без ночниші прийдут, ці звірі добра, з ким не рікаючи восхитити і взискати Бога пищу собі. Восіє Сонце, і собрашся, і в воложах своїх лягут, і зійде чоловік на діло своє і на діла своє до вечора, як возвеличишеся діла, Твоє, Господи, вся премудрості і сотвори, і сповнився земля тварі Твоє, сіє море велике і пространне, та моладий і жінчі сла, животне, малесе велике, великими, там у кораблі приплавають, Змійся, Його же дали сируватися йому. Всяко тобі чай, да те піщуємо благоврем, я давшу тобі їм себе рут, отвершу тобі руку, всячі і сповнеться благости, отверш у житті, лице от імеш і дух і щезнуть, його персую, возвратяться, духа твоєго, созидуться, обновиш лице землі, буде слава Господня, бо віки возвеселиться, Господь, ділях своїх, прижирає на землю і творею трестися, прикасаєшся, горам і дом'яце, Воспою, Господи, його животі моєм, по Богу моєму, дондежа Єць. Да усладиться у бесіда моя, живе возвеселюся, Господі, да й щезну дрішиться землі, беззакониться, я кожен не бути їм, благослови душе моє, Господа. Сонце позна запад свой положили, сіть мої без ночі, як возвеличиши ці діла Твоє, Господи, вся примудрости і все творились і слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, і нині приясно, і у віки віков, Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебі, Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тебі, Боже. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебі, Боже. Миром, Господу помолимося, Господи, помилуй. Госпошні мирю, спасені душ наших, Господу помолимся. Господи помилуй. Помируйся, омирой благостоянні, святий Боже, церкви, сює, денен, і всіх, Господу помолимся, Господи помилуй. храм храмі семь, і совірою, благовінєм, і страхом Божнім, входящих вонь. Господу помолимся, Господи помилуй. О Святійшем вселенстві, мархириї нашій, леві папіримським преосвященном єпископі нашим керіодорі, і боголюбивом єпископі нашим кернілі, Чеснім Пресвітерстві, в христі, діяконстві, о всем прищі і людях, Господу помолимся. О Бог народі нашому, придержавших властех наших, і о всем воїнстві, Господу помолимся. Господи, помилуй. Оградісеми, oh, о святої, обити се, і в всяком граді страні, вірую живу в них, Господу помолимся, Господи Обларостворення духової собі плодов земних і временних мирних, Господу помолимся. Господи помилуй, О го, плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пліненних, і о спасенні їх, Господу помолимся, Господи помилуй. Поізбавитися нам, от всяких скорбі гніва і нужди, Господу помолимся, Господи помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже твоєю благодатію. Присвятую, преджисту, преблагословенну, славну владочицю нашу Богородицю і Преснодію Марію, со всіми святими помінувши самі себе, і друг, друге весь живот наш Христу Богу предади. І поподобає тобі всяка слава, честі, покнені Отцю, і Сину, і Святому Духу, нині пресно й і пресно, і во віки віку. Тобі услушим я, услышим я, Господи, Господи, позвать Тебе, услышим я, Будь мила сомолиня моєго неда возвати микобі, услышим я, Господи, да й справиться молитва моя, я кокадила пред Тобою, вогніяні руку моєю. Жертва вечерня, я вослужим я Господи. Положи, Господи, ранені устам моїм і двери, ограждені от, от уснах моїх, не уклони серце моєго вословесу, лукавстві не вшивати в мене у грісі. Со Су чоловіки, ділающе беззаконні і не со стуча із, із бданими їх, не кажуть, праведник, міліс, облежить мене єлей, елей, грішно даним мастить на глави моє я. Яко ще й молитва моя в воблагоронені їх й при камні судя їх, услышаться глаголи мої, як яко як що землі, просі... я на землі, розтутач кості пригаді, як ко тобі, Господи, господи очі мої на натягу поваху, на тими душу мою, сохрани освіти й вже составище мій грішні соблазни ділаючи беззаконіє, падуть в омлежу свою грішницю єдин єс, а здоже, донде же правду. Гласом моєм ко Господу возвах, гласом моєм по Господу помолихся, пролюбленим моленіє моє, печаль мою перед ним возвіщу, не гдай зато від мене духу моєму, і ти позналася, тези моя, на пути симпоне може хождах, скриша сітні, свотря ходесної і возглядах, і не бізнай мене, погибе бійство від мене, і ні ззивай душу мою, ко тобі, Господи, ріхти, єси упованє моє, часть моє єси є на землі живих, ойме моленіє моєму, як осмирихся зіло, і збави міодунячих м'я, яко укріпишає. Паче мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідатися імені Твоєму. Мене до праведниці дондеже возда мені, і зглубини возвах ко тобі, Господи, Господи, услиши глас мой, да буду Твої твою немлюші, і гласу умолення моєго. О, ще беззаконні я назречи, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе, єсть. Жди креста Твоє, Господи, ора на небесі подоб'яшеся, і облак, як протязашеся, і протязашеся, табі преобразуючися, о, там обі Петр з тамобітру і іоанном, яко хотя кобати з тобою, і во врем'я предання Твоєго. Давині вже чудеса твоя, не устрашайся, страданий Твої, їм же поклонитися нам в умирі сподоби, великий я ради Твоє, я милости. І мене ради Твоєго потерпів тя, Господи, потерпи душа моя, во слово Твоє, упова душа моя, на Господа. Жди креста Твоя, Господи, ученики на високу, преобразився я пред ними, лучаю силу їх оцю дубо чоловіку любієм. Отоню, до властію показати, воскресений я світлость, Євожи нас, Боже, в омірі, сподоби, Яко милостиві, чоловіку любить, стражі утрині, до ноші, остражі утрення я, да доповає ти сраї на Господа. Рая жінок да мрачна, і но мна, чесна і свята є, на ней женозі Твої стоящи, Господи, прибічне, бо Напоследок є таїнство напослідок, я олені, сотвори страшно, Твоє преображення, Патрує, іякову, жата того сияння, лица Твоє нетерпяще. І світло старець твоїх ниць на землі покрива хуся. і їжа, і ужасом держими дивляться, видящимо й се ілою, Ілію, ще з тобою, хотяще приключитися Тебі, і ласто, от, Отца, світлець твоє, стає садми, возлюблений. О нем же блоги звали, Хто послушайте і жий, дарує в міроведень, Господа мілості мною, у Него ізбавлені є, і той ізбавить Ізраїля от всіх беззаконієх. На горі висоці приображця спас Верховне ім'я учеників, Преславно блисталість, показує, яко висотою добродітеле облиставши, і Божественній славі сподоб'яця, благоволючише же сохрестов, Мойсей Ілія показував, яко живими і мертвими обладає іже вже законом і пророки, во бо єсть Бог, є Божий, ласочі з облака, світла, послушавство, ,ше, мавшела, волющи, то послушайте же Христо, мадаплінця і мертвим дарующа живот вічний, Хвалите, Господа, всі язице. Похвалити Його всі люди, є. прежде креста Твоє, Господи, ора небеси подов'яшеся, облак, як осінь, протязаше ся, тобі от щося, ото цари свідчитель там обі Петр з і іоанном. Яко хотя кобати з тобою, во врем'я придання Твоєго, да видівши чудеса Твоя, не устрашаться страдані твої і вже поклонитися нам в умірі Сподоби, великі ради твоєї милості. Милостя на нас, і Господня сподня, пребиває твоє. креста Твоє, Господи, поїму чиники на ору високу, преобразиться, яси пред ними, лучею їх. заряє, осюду, бо чоловік любіє. Ото не було властив показати, хотя є світлость, є ожий нас, Боже, в омірі сподоби, як омилости вічеві колів. Славо Цує, Сину і Святому Духу, і на ні пресно, і во віки є віком. Образу я Твоє Христе, Боже. Тогда поїм три твоя ученики, педра, ЯКОВА І навта вор пошел єси, ТЕБІ ЖЕ спасе, преобразу йощуся, та ора світом ПОКРИВАЖУСЯ учениця твоє славе, повероша себе на землі, не терплячи зріти невидимого зрака. Ангели служах страхом і трепетом, небеса обоящася, земля вострепета, Видячи на землі слава Господа, Пре мудрость прості. Hristose Hriste, prišeće sonca na zapad, vidjevše svit večernji й всему Подай Його роже ради весьмі, славитя во мир всі премудрость вонь. Господи Боже, боженет во вося дни живота моє, О, Господь меня, и нет, что же нечтоження вишить на місті злачні там, у селим я. Милость твоя, Господи, Боже, поженет м'я, во вся дни живота моє, О, милость твоя, Господи поженет м'я. Вся дни живота моє. Тоби, Господи, вечер сей, без ріка согранитися нас, словен єси, Господи, Боже, Отець наших і хвальний прославлений ім'я Твоє во віки. Амінь. Господи, милость Твоя на нас, як Божа бога комнатя, пословеніси, Господи, на очі на соправдані Твоїм, Словеніси, владику, разум і на оправданням Твоїм, Словеніси святий, просвіти нас соправданні Твоїм, Господи, милость Твоя, бо він. Руко Твої не презри. Тебі хвала, Тобі подобає хвала, тебі, подобає ти ніябі, і слава подобає то цей син, і святому духові, ні і во віки віковам. І сповним вечерня молитва наша, Господе, помилуй. Заступи, спаси, помілуй, сохрани нас, Боже Твоєї, благодаті, вечора всього совершенна свята, і безгрішна. У Господа проси, Ой, Господи, помилуй. Ангела, мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших. У Господа проси, Господи, прошеніє оставлення гріхові і грішенні наших. У Господа проси. Добрих і полезних душам нашим і мирамирові. У Господа проси. Точи время живота нашого в омір і покаянні скончати у Господа проси. Дай Господи! Християнської кончини живота нашого, безболізненне, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові проси. Дай Господи! При святу пречисту, преблагословенну, Славну владочицю, нашу Богородицю і приснудів Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предади, Господи. Яко ко благ, і чоловіколюбець Бог, єси і тобі, славу села, йому, Цу і Сину, і Святому Духу. Ні приснув і вовіки віком. Ми, ги, Твоєму! Глава ваша, Господе, приклонити, Господи Боже наш, небеса і сушади, Покоришевия, не от чоловік ожидаючи помощі, но Твоєї, надіющеся милости, і Твоєго чаю ще спасення, я же сухрани на всякое время, і в настоящий сей вечір, і в приходящую ночь, от всякого врага, і от всякого противного дійства дьявольського, і от помислов суєтних, і воспоминаний лукавих. Буде держава царстві Твого, пресно благословена, препрославлена. Отца Ісуна і Святого Духа нині прияснуй во віки віку. І жедри влимої сиєм лолови на горі на стій образі. А сість благоляси, да не снаборів в товарці, преобразься предученики. По себе восприятиє чоловіческое существо. О, і таково, я благодати свідів постав моєся, обчники творячи веселия, провозвищающе, я Христа ради і спасительное воскресеніє. Твоя суть небеса і Твоя. Є. На праведдя руком плотського чоловіком пришествий, боте Давид. і здалече, коли веселою зазиває твар і пророчески взиває, в таборі вонові Твоєму зрадується, насію Боже бо до Рус спасе, сочинки Твоїм, і очернівши, Адамово єстество. Преобрася облистати, поки сотворив єси, претворив Єму Твоє обожество, славу, же і, і світлость, тім же вопієм ти, соді те Господи, слава. Імені Твоєму возрадує, моє Твоє світло я, і неприступної Божества, Зряще апостолов лучшої, на горі преображення беззначальне Христе. Божественным візмінишася ужасом, і облаком осіявшися Светлым власть на оч, И і звістуюч, таинство таїнство Твоєго чоловічення, яко єдині сихово плащений син, єдинородний і спас мира. слава Су і Сину, і Святому на ані пресної Бові. Якого іогану, холодшим учеником, Твоїм, Господи, не споказал є норів на морській слава Божественного Твоє зрака, видя, кобори, за Твоя листа, вшия, як Госвіт, і лице Твоє паче сонця. Сонце, нетерпляче зріти, нестерпимої Твоє осіяння, на землю несподах уника, коже зліти мовще. Лаже слачах освіти тебе своє ще й своше, все є син мой позроблений, у умір спасти віка владику, Як у відео, очі мої спасені Твоє, я же єси отовал предацем всіх людей. Світло, я я се ковід славу людей твоїх Ізраїля. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний помилуй нас. Боже святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпки, святий безсмертний, помилуй нас. Володю Сину і святому духу. І Присвяти Тройця, помилуй нас, Господи. Сиріка наша, Владико, про себе, закон є наша, святий посідий, суми не мище наша. Імени Твоє городи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй помилу Слава, і Сину, і Святому Духу, і нині і вовіки вікова, і чи наші життя на небесі, да святиться сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде творя Твоя, як на небесі на землі, хліб наш насушний даж нам десь, і остави ся, нам дови наша. Як уже ми оставим довжником нашим, і не веде на своє скушення. На Своїна соблука, як Твоє царство і сила, і слава Отца і Сина, і Святого Духа, на ній приснув во віки віку, образився єси новорі Христе Боже, пока забой учеником Твоїм, слава Твою, я коже можаку. Та сіяти нам рішним світло і пресносочний, молитвами, бородиця слава вчем. Помилуй нас, Боже, по великої милості Твої молим Тисяво Слоші і помилуй, Помілі. Тіше молимся, о святішем селесні, мархирії, і нашим любі, попіримським, присвященному Єпископі нашим, Кертеодорі і Боголюбивому любимому єпискупі нашим кернілі, о служащих і послуживших во Святом храмі, семі от всіх наших духовних, і все його Христі, братії наших Я ще молимся об охранимом мом народі нашому, придержащих властях наших і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. І молимся о предстоящих людях, ожидаючих от Тебе великої багатої милости, затворяючих нам милостиню, і за вся православна Християни, Єлисон Кирі, Так милостевій чоловіко, любець Бог, єси тобі славу, села, йому Цу і Сину і Святому Духу, на нині превісної вовіки віко. Ремудро. Без зіснення послай, свиши, вороди, святя величає. Слава Тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тебі. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Преобразилися на горі Фаворській во славі перед святими Своїми учениками і апостола Христос, істинний Бог наш, молитвами причистої своєї матері, силою снаго, і животворящого Христа, святих славних і сихвальних апостолів і блаженого священного ученика Теодора Епископа Мукачівського, і преподобного Отця нашого Максима і Сповідника і всіх святих. Омівувати спасет нас як чоловіко чоловіколюбе.